Hyundai Tucson 2026 та Jeep Grand Cherokee – це два яскраві представники сучасного автомобільного світу, які по-різному підходять до потреб водіїв, але обидва пропонують високу якість, комфорт і технологічність. Tucson нового покоління став ще більш динамічним та виразним завдяки оновленому дизайну з агресивними лініями кузова, сучасною світлодіодною оптикою та фірмовою решіткою радіатора. Інтер'єр отримав нові матеріали, великий дисплей мультимедіа, цифрову панель приладів і розширений пакет систем безпеки. Під капотом передбачаються як бензинові, так і гібридні модифікації, що робить його привабливим варіантом для українських водіїв, які цінують економічність та інновації. Tucson залишається компактним кросовером, ідеальним для міста, але водночас він впевнено почувається на трасі та легкому бездоріжжі. Jeep Grand Cherokee у свою чергу символізує американську школу SUV, потужний, просторий і розкішний. У новій генерації модель зберегла впізнаваний стиль, але стала більш витонченою завдяки сучасним лініям та преміальним деталям. Усередині водія зустрічає просторий салон із використанням якісної шкіри, дерева та металу, а також великий набір цифрових дисплеїв. Grand Cherokee пропонує більш широкий вибір двигунів, включаючи потужні бензинові версії та гібрид 4xe, що поєднує динаміку з екологічністю. Головна перевага Jeep – його позашляхові здібності, адже завдяки системам повного приводу, режимам їзди для різних поверхонь та підвищеному кліренсу він здатен долати серйозні перешкоди. Для українських покупців ці дві моделі виконують різні завдання. Tucson – це доступніший варіант, який пропонує сучасний дизайн, технології та економічність для щоденного використання. Він більше підходить для сімей, міського руху та тих, хто цінує баланс між ціною і функціоналом. Grand Cherokee – вибір для тих, хто шукає престиж, потужність і справжні позашляхові можливості. Це автомобіль для подорожей, далеких виїздів та тих, хто хоче відчувати максимальний комфорт у будь-яких умовах. Обидві моделі в 2026 році будуть актуальними на українському ринку, кожна у своїй категорії, і зможуть задовольнити різні смаки та потреби автолюбителів. Хочете, щоб я зробив окремо короткий заголовок, опис і хештеги для цього тексту, як у попередніх запитах?